Віднедавна постановою Кабінету міністрів України знизили ціни на лікарські засоби для лікування гіпертонічної хвороби. Чи дістались ці нововведення різних куточків Прикарпаття, зокрема Надвірної, та чи не виникає труднощів із отриманням медикаментів у аптеках цього району? Дивіться далі.
Від гіпертонічної хвороби в Україні потерпає дванадцять мільйонів людей. З них майже п'ять мільйонів навіть не здогадуються, що мають підвищений артеріальний тиск. Однак всього-навсього п'ятсот тисяч хворих регулярно приймають лікарські засоби. Ситуація в районі також не надто втішна. Кількість людей, які хворіють на гіпертонію, доволі висока. Однак далеко не усі пацієнти після одержання рецепту звертаються з ним до аптечної мережі, тобто, по суті, вони не лікуються. На цю тему ми спілкувалися із завідуючим відділення кардіології Надвірнянської районної центральної лікарні.
Приблизно за день йде виписка від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти рецептів. Ну, залежить, напевне, від кількості хворих, які звернулися за випискою рецептів. Ну, але є е, такий нюанс, чомусь отоварення в аптеках йде значно менше. Чим це пояснити? Чи просто хворі не доходять до аптечної мережі? Ніби скарг від населення, що аптека не відпускає по цим пільгових цін, немає.
Однак процедура отримання ліків від гіпертонії не дозволяє отримати їх, не звернувшись попередньо до лікаря. А той, хто хоча б раз особисто стикався із українською системою охорони здоров'я, добре знає, що добитись того, що необхідно пацієнту, інколи не по силах навіть здоровій людині. Що ж до процедури надання даних лікарських засобів, то аптеки нашого міста повністю володіють інформацією про порядок їх видання та перелік ліків, на які видається знижка.
То є шість груп лікарських засобів по, хім... по фармакологічній групі. Щоб їх усіх називати, то, то це дуже багато часу потрібно, але люди знають, які вони приходять своїм рецептом, ми дивимося, що виписано, і відповід, відповідно вже ми, мож, ми пропонуємо лікарські засоби вітчизняного виробника. Якщо людина приймає інозем, вироб, іноземного виробника, ми відповідно ну, маємо право замінити і відпустити те лікарство, яке потрібно хворому.
Про невеликі обсяги продажу засобів для лікування гіпертонії заявляють і фармацевти міста, хоча усі вони є у наявності в аптеках.
Лікарі заповнюють рецепти правильно, складності, ну, труднощів ніяких немає з відпуском по рецептах. І препарати є у наявності в аптеках, ну, всі, які потрібні, і всі, які виписують лікарі, є. Можливо, навіть люди деколи надто рідко звертаються до лікарів за рецептами. От. Можливо, в цьому є також деякі причини і проблеми, тобто, що не надто багато поступає рецептів в аптеку.
На одному рецепті дозволяється виписувати не більше одного найменування лікарського засобу, тож попросіть лікаря, щоб він не економив на папері. Рецепт діє протягом одного місяця з дати його видачі.